Закарпатський музей народної архітектури та побуту – один із перших музеїв скансенів України. Він був започаткований у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році на базі відділу народного зодчества та етнографії при Закарпатському краєзнавчому музеї. Близько п'яти років тривала робота над створенням музею, підготовкою території та пошуком об'єктів для експозиції.
Біля джерел стояли такі, як народний художник Федір Манайло, краєзнавець Петро Сова, етнографи Михайло Тиводар, Павло Федака, Михайло Мазюта, архітектор Володимир Сокірський. Організатори музею для того, щоб почав функціонувати, прийшлось перевести і будівлі, яким понад сто і більше років. На сьогоднішній день там розміщені будівлі і румунів, да, і угорців, і, і бойків, і бойків. Також була переміщена в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому — сімдесят третьому роках Шелесівська церква і кузня.
Свої двері для відвідувачів заклад відкрив двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Саме цей день – офіційна точка відліку роботи Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Нині його збірка налічує близько двадцяти тисяч одиниць зберігання і щороку поповнюється новими цікавими експонатами шляхом дарування і передання пам'яток, а також завдяки проведенню наукових експедицій, зокрема у співпраці з факультетом історії та міжнародних відносин УЖНУ.
Звичайно, значною мірою також є і закупка предметів до нашої колекції, зокрема і щорічна фінансова підтримка з боку Департаменту культури, оскільки музей участвує у цільовій програмі по поповненню надходжень музейних. Цього року завдяки цим коштам ми зможемо придбати предмети різьби народно-прикладного мистецтва. Також музейна збірка поповниться новими гунями із села Річка Міжгірського району.
Важливу роль в облікуванні експонатів та популяризації музейних колекцій відіграє цифровізація. І це один із напрямків, який реалізовує музей завдяки участі у грантових програмах. Досі вже було оцифровано майже п'ятнадцять тисяч пам'яток. Наразі ж музей втілює ще один міжнародний грантовий проєкт зі схожим спрямуванням – поза національностями, етнографічні та культурні подібності між румунами, українцями та словаками регіону Верхньої Тиси.
Власне, наш музей зараз займається цією такою копіткою, але дуже цікавою роботою, скануванням взірців народного одягу, а саме жіночого та чоловічого вбрання, які, які зберігаються в наших фондосховищах. І також спеціалісти зараз працюють над створенням три де-моделей, які будуть доступні на платформі Sketchfab І кожен поціновувач народної культури, народного мистецтва зможе з ними ознайомитися, тому що це буде у відкритому доступі для всього світу.
двадцять сьомого червня музей відзначатиме п'ятдесятип'ятиріччя. З цієї нагоди об одинадцятій годині відбудеться урочисте зібрання, а о тринадцятій нуль нуль – круглий стіл «Ужгородський скансен. п'ятдесят п'ять років у культурному просторі України та ближнього порубіжжя».
Нами запрошені наші колеги із скансенів, зокрема скансенів Чернівців, Львова, Києва, Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття, це Коломия, Івано-Франківщина. Будуть гості і з-за кордону, зокрема наші партнери з міст Сату-Маре, Румунія, Свидник та Гуменне, Словаччина, Перемишль, Польща, Ніридьгаза, Угорщина. Буде присутнє на наших заходах керівництво історико-краєзнавчого музею, у структурі якого є також є скансен із Ніридьгази з Угорщини. І заплановано нами підписання меморандуму про співпрацю між нашими закладами.
Цього ж дня о шістнадцятій нуль нуль у музеї відкриють експозицію із фондової збірки «Ой, вівці мої вівці» та ретроспективну виставку світлин «Музей, який творять люди. п'ятдесят п'ять років щоденної праці». А наступного дня, двадцять восьмого червня о дванадцятій нуль нуль, містян і гостей Ужгорода запрошують на культурно-мистецьку акцію «Етнічна палітра Закарпаття» за участі представників різних громад краю.
Всі охочі матимуть змогу насолодитися колоритом народної пісні, танцю, різних обрядодій. Спеціально ми так запрошували, щоб були на святі присутні представники українських громад, угорців, словаків, румунів, а також німців Закарпаття. Тобто всі ми з вами матимемо змогу зануритися якраз в це етнічне розмаїття нашого краю. Окремі громади будуть, окрім того, народних фольклорних виступів, будуть презентувати на святі традиційні народні страви, народні ремесла і промисли.
Своє мистецтво на святі представлятимуть сімнадцять творчих колективів. Завершальною стане концертна програма «Віночок Закарпаття» від заслуженого академічного закарпатського народного хору, що розпочнеться о сімнадцятій нуль нуль. Детальна програма представлена в афішах. Вхід на територію скансену цього дня вільний. Водночас відвідувачі зможуть віддячити музейникам за гостинність, підтримавши збір коштів на потреби Збройних сил України.